Усім привіт! Це програма «Студентський квиток», яку підготували для вас студенти Київського міжнародного університету. В студії я, Олександра Єфименко. Сьогодні дивіться про таке. Діалог двох держав або наскільки молоде покоління цікавить освіта. Цікава зустріч із видатною людиною. Олімпіада з фізики та математики. Засідання дискусійного клубу. Комп'ютерні ігри та їх вплив на сучасну молодь. Нещодавно в одній із шкіл був проведений незвичайний з'їзд. Головна тема – партнерські стосунки в питаннях освіти. А чому цей з'їзд не був схожий на усі інші, знають наші журналісти.
Нещодавно у двісті дев'ятій школі міста Києва відбулося свято – конкурс під назвою «Діалог держав. Партнерство в освіті». У конкурсі брали участь одинадцять навчальних закладів. Кожна зі шкіл мала своє завдання – розповісти якнайбільше про одну із країн світу, описати її красу, традиції та культуру її народу. На святі були присутні поважні гості та представник Київського міжнародного університету Світлана Рудаківська.
Це підтверджує, що сам інтелект, сам інтелект дитини, він цінен.
Перемогу у конкурсі здобули учні шкіл номер сто сімдесят шість та номер сто п'ятдесят вісім та технологічний ліцей міста Києва. Вони отримали дипломи, які надають знижку на навчання у Київському міжнародному університеті.
Учні шкіл, вони отримують дипломи від президента КИМУ професора Хачатуряна Хачатура Володимировича. Перше місце в такому районному конкурсі тридцять відсотків, друге п'ятнадцять відсотків, третє десять відсотків.
Свято не залишило гостей байдужими, а ми вітаємо переможців конкурсу та бажаємо їм успіхів у навчанні. Максим Клюс, Ростислав Закосило, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Ні для кого не секрет, що наш університет організовує майстер-класи з відомими та цікавими особистостями. Цього разу до нас завітав український режисер Вадим Кастеллі. Докладніше дивіться далі.
Нещодавно до стін Київського міжнародного університету зі своїм майстер-класом завітав поважний гість – український кінорежисер, сценарист, ведучий, коментатор і перекладач, член Національної спілки кінематографістів України Кастеллі Вадим Гелійович. Впродовж майстер-класу Вадим Гелійович поділився зі студентами подробицями зі свого насиченого творчого життя, розповів аудиторії про перешкоди, які йому довелось подолати на шляху до створення власних фільмів, а також дав декілька простих порад студентам, які наразі починають оволодівати творчими спеціальностями.
Треба бути людиною цікавою, яку треба, і треба не обмежувати свій мозок.
І треба не думати, що моя спеціальність – це оце, і тому от те мені не потрібно. Це треба намагатися все вхопити.
Напрочуд тепла атмосфера зустрічі сприяла кращому сприйняттю інформації, а корисність проведення подібних заходів відзначили присутні учасники-студенти.
Благодаря таким мастер-классам ты учишься чему-то новому. Хотелось бы побольше таких мастер-классов.
Задоволення від майстер-класу отримали не лише студенти, але й сам гість, наостанок поділившись своїми враженнями від спілкування з аудиторією.
Приємно бачити, коли є реакція справжня, неудавана. Я сподіваюся, що на людей п'ятьох приблизно це могло вплинути на їхній хід думок.
Сподіваємося, це не останній майстер-клас із професіоналами своєї справи і чекаємо наступних цікавих зустрічей. Ігор Бікбаєв, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Дуже важливо, щоб пам'ятали видатних особистостей, особливо якщо мова йде про Володимира Вернадського. Нещодавно була проведена олімпіада з фізики та математики, яку приурочили до дня його народження.
Нещодавно у спеціалізованій школі номер сто вісімдесят п'ять міста Києва відбулась відкрита олімпіада з фізики та математики «Шляхами Вернадського». Змагання проводилося в рамках святкування ста п'ятдесятиріччя від дня народження великого вченого Володимира Вернадського. Керівництво школи організовує цю олімпіаду вже сьомий рік поспіль. На честь ювілею вченого було проведено тиждень заходів пам'яті Вернадського, який передбачав наукове читання, конференцію, виховні години та перегляд фільмів про великого вченого.
Ми все робили, щоб популяризувати і звернути увагу наших учнів, і не тільки наших учнів, а нашої молоді до такої видатної особистості, як Вернадський.
Участь в олімпіаді брали учні з сьомого по одинадцятий клас з усіх шкіл, які виявили бажання. Втім, шестикласники сто вісімдесят п'ятої школи також мали змогу долучитися до змагання, але поза конкурсом.
Мені було нелегко готуватись, адже треба було шукати інформацію в інтернеті і відчути душевно цей твір. Ну, коли я взнав, що я зайняв почесне місце в цій олімпіаді, ну, я був, чесно, дуже вражений.
Учасників олімпіади щиро вітали господарі дійства та колишній учень сто вісімдесят п'ятої школи Олександр Свєт.
Все прекрасно. Чувствую себя как дома. Мои друзья выступали, мне очень понравилось.
Свою думку щодо подібних заходів висловила заступник голови Святошинської районної в місті Києві державної адміністрації з гуманітарних питань Наталя Сергіївна Пазенко.
Ці олімпіади, оці наукові зустрічі, вони об'єднують молоде покоління, вони об'єднують студентство, вони об'єднують старшокласників і дають можливість нашим дітям, маленьким дітям, тягнутися до знань.
Переможці олімпіади отримали подарунок від Київського міжнародного університету – сертифікати, які надають знижку на навчання в нашому вузі.
Київський міжнародний університет декілька років вже співпрацює з школою номер сто вісімдесят п'ять Святошинського району. Ми завжди є партнерами в таких конкурсах, тому що а, і ми завжди підтримуємо інтелектуально обдаровану молодь і а, даємо знижки в оплаті за навчання. Тому а, це як спільний інтелектуальний проєкт, і вони завжди звертаються до нас з проханням, щоб ми підтримали їхню ініціативу. Це дуже важливо, тому що діти бачать, що вони можуть не просто от тут в школі отримали дипломи першого, другого, третього місця, а вони розуміють, що їхні таланти, їхній інтелект, їхні обдарування, вони потрібні і в вищому навчальному закладі.
Сертифікати Київського міжнародного університету не мають терміну давності, тож усі, хто отримав знижки на навчання в КиМУ, зможуть використати її коли завгодно. Ольга Ботова, Анна Сергієнко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Для того, щоб досягти певних висот у майбутній професії, потрібна практика. А для того, щоб знайти таку практику, не потрібно багато зусиль. Принаймні саме це нам довів наш університет. Адже нещодавно саме тут відбулись справжнісінькі показові дебати.
Нещодавно у стінах Київського міжнародного університету було проведено засідання дискусійного клубу на тему «Закон і ми». Організаторами цього заходу виступили Департамент освіти і науки, молоді та спорту, Асоціація старшокласник Святошинського району міста Києва та Київський міжнародний університет. Головною метою дебатів було ознайомлення учнівської молоді з судовою та правоохоронною системою України. Під час бесіди розглядалися такі поняття, як медіація та відновне правосуддя.
Ну, як я розумію, одна із цілей цього заходу була ознайомча мета – це більш дізнатися про процедури медіації, що це таке, які її переваги, і провести дебати по процедурі, по її перевагам, як вона проводиться і таке інше.
Якщо буде розвиватись далі ця тематика медіації, впроваджуватись не тільки по всій Україні, місто Київ в першу чергу, це дуже буде багато вирішення питань серед однолітків, серед викладачів шкіл і серед так само їх батьків. І розвантаження буде нашого штатного психолога школи, який, ну, не повинен не тільки займатися як медіацією, а займатися безпосередньо своєю психологічною діяльністю.
В дебатах також брали участь студенти третього курсу Інституту міжнародних відносин Київського міжнародного університету, які представили елементи судового засідання англійською мовою. Своїми думками щодо важливості подібних заходів поділилися експерт служби медіації «Прийди і виріши» Худякова Тетяна.
На мою думку, цей захід дуже корисний, бо, по-перше, ми розглянули Дві альтернативні методики вирішення конфліктів. Перше – це була медіація, друге – це судовий розгляд. І та, і та методика має свої переваги, свої недоліки. Отже, це було дуже цікаво.
Подібні заходи є дуже корисними для сучасної молоді, адже формують відповідальне ставлення до виконання обов'язків громадянина України. Ольга Ботова, Ігор Бікбаєв, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Коли з'явились комп'ютерні ігри? Чи актуальні вони сьогодні? У що грає молодь у двадцять першому столітті? На ці і багато інших питань відповідали журналісти студентського квитка.
Часи змінюються, і вчорашні діти вже не бігають на вулиці, граючи в козаків-розбійників. У них інші інтереси і бажання. Але пристрасть до фантазії пригод все ще не покидає вже дорослих хлопчиків і дівчаток. І один з варіантів, де її можна реалізувати, це комп'ютерні ігри.
Історія комп'ютерних ігор охоплює п'ять десятиліть. Частиною попкультури вони стали наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих. Перші примітивні комп'ютерні ігри були розроблені в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році з'явилась програма «Ого», що імітує гру хрестики-нулики, створена Дугласом як частина його докторської дисертації в Кембриджському університеті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Уільям Хіггінботам, що допоміг будувати першу ядерну бомбу, у Брукхейвенській національній лабораторії для розваги відвідувачів створив теніс фоту. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Стів Рассел розробив гру Space War для міні-комп'ютерів пі ді пі один. Ця гра швидко поширилася по усіх університетах США. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Ральф Байер, який пізніше став відомий як король відеоігр, створив гру «Пінг-понг», схожу на теніс для двох. Розробка ігрових автоматів в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках привела до золотого століття аркад. Одна з найвідоміших ігор того часу – Понг. Тож ми вирішили дізнатися, яким іграм надає перевагу сучасна молодь.
Стрелялки в основном. Я играю только в свободное время, когда у меня есть, потому что как бы учеба, надо уделять побольше времени.
Много очень люблю компьютерных игр, особенно э, стиль хоррор. Мне очень нравятся э, игры таких как Assassin's Creed.
Мне больше всего нравится в играх это сам сюжет и тем, что можно как бы вместе с компанией сыграть и просто отдохнуть.
В основном э, онлайн-игры, такие как покер, или же спортивные, например, э, футбол или баскетбол. Просто приятно прийти домой после напряженного дня, учебы или работы Э, свесить ноги на кровать или просто поставить их где-то под компьютерный стол и отдохнуть.
Это компьютерный симулятор футбола.
Время от времени Counter-Strike снимает напряжение.
Та чи є корисним постійне перебування молоді у віртуальному світі і чи не зашкоджує це реальному життю?
Раньше я любила играть в компьютерные игры, но, к сожалению, разлюбила их после того, как мой муж периодически в них стал играть, особенно на выходных днях. Он с утра до вечера сидит и играет в танки онлайн.
Кожному час від часу потрібно відчути себе в іншій ролі. Ігри, як ніщо інше, допомагають відчути себе героєм. Ти можеш стати відважним лицарем, крутим мафіозі або видатним футболістом. Але не слід забувати про те, що справжнє життя проходить за межами екрану. Олександра Шикера, Анастасія Осіпова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
На сьогодні це всі новини. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять або телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре!